Сідаємо в комфортну позицію з рівною спиною, намасте, і починаємо нашу практику. Витягнулись за маківкою вгору, плечі прокрутили назад і вниз, руки на колінах, прикриваємо очі і робимо декілька глибоких вдихів та видихів, налаштовуючись на практику. Стараємось зануритись в свої відчуття і налаштуватись. Витягуємо правою рукою, тягнемо праве вухо до правого плеча, ліва ручка в стороні, витягуємо ліву бокову поверхню шиї. І міняємо тепер в іншу сторону ліве вухо до лівого плеча, права рука збоку на кінчиках пальців. Потягнули, витягнули шийку. І ручки взяли в замок, замок за головою, плечі розкрили. І з видихом збираємо лікті разом, підборіддя до грудей. На вдох максимально розкриваємо грудний відділ, на видих збираємось. І ще вдох, розкрились, і видих, округлились. І продовжуємо вдох, і видих, лікті разом. І замком потягнулися вгору в стелю. Провертаємось на лівий лікоть, витягуємось вліво, потягнулись вгору і перейшли на правий лікоть, потягнулись вправо. І вернулись в центр, тягнемось спочатку в бік лівий і вниз. І знов руки паралельно до підлоги тягнемось в правий бік і вниз. І ще раз потягнули спочатку косі і вниз. І в центр потягнулись вправо і вниз. І витягуємось вгору вдох, і ручки вниз, видих. Ми тягнемо лікті вниз і назад, ніби збираючи таким чином лопатки і грудний відділ ще більше штовхаючи вперед. На вдох витягуємось, на видих збираємо лопатки, розкриваємо грудний. І ще вдох і видих. І тепер прокручуємо зап'ястя в одну сторону, великі пальці в кулаках, і в іншу. І прокручуємо руки в ліктях в один бік та в інший. І тепер ручки на плечах і великі круги малюємо назад декілька разів і вперед.
І тепер руки на колінках і по колу прокручуємо наш корпус вперед на вдох, назад на видих, вперед ми розкриваємо грудний відділ, назад скругляємо спину. І ще рухаємось по колу та міняємо, рухаємось в інший бік. Максимально розкриваємось і скругляємось, малюємо кола корпусом. І зупинились по центру та провертаємось в позицію на четвереньки. На вдох ми прогинаємось, на видих скругляємось. І ще прогнулись вдох, округлились видих. І вдох, прогин, видих, скруглились. І вдох, прогнулись, і видих. І залишились в нейтральній позиції. Праву руку витягуємо вперед, ліву ногу назад. І збираємо знов вниз. Працюємо на одну сторону. Рука виходить паралельно до підлоги і нога також. І ще рухаємося вверх і вниз. Рухаємось плавно, погляд на передній край коврика, шию ми не заломуємо і нікуди не дивимось, непонятно куди, ловимо баланс і включаємо все тіло. І ще вдох і видих. І міняємо зараз, ліва рука пішла вперед, права нога назад. І ми витягуємо плавно руку вперед, ногу назад, таз закритий. І ще вдох, потягнулись і зібрались, видих. Відчуваємо, як в такому ніби легкому русі працює, включається все тіло. Ми не махом робимо, не по інерції, а акуратно, плавно, відчуваючи кожен м'яз. І тепер виштовхуємо себе в собаку мордою вниз, але на призігнутих гарно колінках. І опускаємось вниз на вдох, знов прогинаємо спину і на видиху знов себе штовхаємо в собаку на призігнутих колінах. І ще вниз опустились, вдох, прогнулись і з видихом штовхнули себе назад в собаку. І ще вдох, прогин і назад видих.
І вниз. Залишились тут, таз на п'ятки тягнемо і вперед там. І ми рухаємось так, ніби хвилеподібно, округляючи лопатки, рухаємось вперед, прогинаючи спинку, рухаємось тазом назад. І вперед з круглими лопатками вдох, з видихом назад прогнулись. І тепер навпаки ми скругляємось, йдемо назад і прогинаємось, йдемо вперед, скругляємось назад, прогинаємось вперед. І ще. І видих. І назад. Потягнулись, опустили таз на п'ятки, за руками потягнулись вперед. Глибокий вдих та видих тут. Лоб тягнемо в підлогу і піднімаємось знову в позицію на четвереньки. За лівою рукою витягуємось вдох, скручуємось вправо на видих, не опускаємось. На вдох розкриваємось максимально, на видих піднирюємо під праву руку, тягнемось і ще вверх розкрились вдох і потягнулись в сторону видих. І останній вдох, розкриваємось і з видихом тепер повністю опускаємось, голова опущена і за рукою правою витягуємось вперед за голову. Живіт підтягнутий. І видихаємо з-під підмишки правої, дивимось вгору. Глибокий вдих і видих тут. Залишаємось і плавно розкручуємось, вертаємось в центральну позицію і тазом вправо-вліво злегка можна пошевелити. І тепер направо потягнулись рукою вдох і з видихом занирнули під ліву. І ще розкриваємось, погляд за рукою вдох, і з видихом закрутились. І ще розкрились вверх вдох, і скруглились видих. І ще розкрились вдох, і з видихом вниз опустились і за рукою лівою потягнулись вперед. Видихаємо, залишаємось тут. Таз вверху, живіт підтягнутий, таз і коліна на одній лінії. За руками витягуємось в сторону.
І також плавно розкручуємось, вертаємось в центр. І тепер рухаємо корпусом, головою по колу, малюємо круги в одну сторону всім корпусом і тазом. І потім рухаємось в інший бік, теж по колу, можна прикрити очі, відчути, як хочеться тілу. І ще. І залишаємось по центру, штовхаємось знову в собаку мордою вниз і витягуємо праву ногу вверх, розкриваємо таз, згинаємо ножку в коліні. І тепер малюємо коліном круги великі, розкриваючи таз. Максимальна амплітуда. Розкриваємось і вниз, і ще продовжуємо. І тепер в інший бік, закриваючи ніби таз, та ж сама нога права працює, круги в іншу сторону. І ще раз. І витягнулись вверх за ногою, вдох знову. І в сторону видих, стопа на себе. Назад натягнули носочок, вдох і видих в бік, стопа на себе. І ще вдох. І в сторону видих. І потягнулись вгору вдох. І з видихом стопа між рук, опустили ліве коліно в підлогу. Таз максимально потягнули вниз, відштовхнулись від колінка, витягуємось вгору, вдох. І руки йдуть назад в пальцевий замок на видих, і ми замком тягнемось вниз по нозі до підколінка. І легкий прогин, грудна клітка розкрита, лопатки зібрані, витягуємось. І таз при цьому, пам'ятаємо, продовжуємо тягнути вниз. Відпускаємо руки, витягуємось вверх, вдох і опускаємо їх з боку від ноги, витягуємось за правою рукою вперед і назад йдемо по колу з видихом, залишаємось тут. Ліва рука на підлозі, права в сторону, погляд назад за правою рукою. І вертаємо руку на місце в центр. І тепер двома ручками потягнулись вперед. Можна поставити їх на кінчики пальців. І продовжуємо витягуватись за пальчиками вперед та стягнучи вниз. Вдох та видих. Підходимо ручками ближче. І вертаємось знову в собаку мордою вниз. Переминаємо зі стопи на стопу і відчуваємо різницю в ногах.
І витягуємось за лівою ногою вверх на вдох, згинаємо ногу в коліні і тепер малюємо великі круги коліном, розкриваючи таз. Максимальна амплітуда. Розкриваємо і ще. І тепер будемо рухатись в інший бік, закриваючи ніби таз, круги малюємо в іншу сторону. Великі круги. І ще один, і потягнулись за ногою вверх на вдох, а на видих нога пішла в сторону, стопа на себе. І ще вверх вдох, носок натягнутий, і видих в сторону, стопа на себе. І ще один вдох, і в сторону видих. Потягнулись вгору вдох, і з видихом стопа між рук опускаємо праве коліно на підлогу, таз вниз, руками відштовхуємось від колінка і витягуємось вгору вдох, переводимо ручки назад, пальцевий замок на іншу сторону і по нозі тягнемось, скользимо вниз до підколінки, плечі, лопатки зібрані, грудний відділ штовхаємо вперед, легкий прогин і таз тягнеться вниз. Відпускаємо замочок, переходимо правою рукою на підлогу, лівою витягуємось вперед і з видихом назад скручуємось, погляд назад за лівою рукою. І таз ми продовжуємо тягнути вниз. Залишаємось тут. І плавно вернулись рукою вперед. І двома руками ми витягуємось максимально вперед, руки на кінчиках пальців, погляд вниз. І ми тягнемось ніби всім тілом вниз до килимка. Хочемо опуститись нижче. І підходимо руками до корпусу і знову штовхаємось назад в собаку і переминаємось знов стопи на стопу, відмічаємо, які відчуття цього разу в обидвох ногах. І опустились на колінка, на лоб і прокрутились на плоску частину голови. Залишились тут або підтягнули до себе ножки і взялись руками, підтягуємо п'ятки до тазу. Якщо тут некомфортно, руки залишаються на підлозі. Видихаємо і відпускаємо, і витягуємось вперед за руками, розслабляємо. Вдох та видих. Відпускаємо всю напругу.
І плавно виростаємо. Ноги провернули через будь-який бік, витягнули їх вперед. І взялись під колінками, на вдох витягуємось за маківкою вверх, на видих скругляємо спину, ніби хочемо опуститись вниз. І ще на вдох витягуємось і на видих, скругляючись, плавно опускаємось. І ще витягнулись вдох, грудний відділ вперед, і видих назад, скруглились. І ще один вдох. І назад. Видих, опустились повністю за руками. Підтягуємо до себе праву ногу, зігнуту в коліні, і провертаємо стопу в один бік та в інший бік. Колінко тягнемо ближче до грудей. І опускаємо праву ногу, стопу біля лівої ручки по сторонам, погляд вправо, і праве коліно йде в ліву сторону. І якщо недалеко до підлоги, можна дотягнути коліно рукою. Пам'ятаємо, лопатки залишаються притиснуті до підлоги. Вдох та видих. І вертаємось в центр. Витягуємо праву ногу, підтягуємо до себе ліву ногу, зігнуту в коліні, до грудей і прокручуємо стопу також в один бік та в інший. Опускаємо стопу вниз, погляд вліво і з видихом ліве коліно вправо. І також можна дотягнути рукою до підлоги. Глибокий вдох та видих в скрутці. І вернулись в центр. Обійняли обидва колінка, покачали злегка зі сторони в сторону. І декілька разів вперед-назад по всій поверхні спини. І витягуємось за руками назад, за ногами в одну сторону, можна ще потягнутись ручками вправо, вліво, злегка. Все тіло розтягнули і відпустили, розслабились. Ноги розводимо на ширину коврика, руки вдоль тіла долонями вверх, закриваємо очі. Робимо три глибоких вдиха та видиха через рот, відпускаючи всю напругу. І розслабляємось максимально стільки часу, скільки вам хочеться.